Така невчена, таке зерно на Божому світі. А як хто догляне, що скаже? Я подумала про матір. Вона все дозволяла. Вона любила, що добре й благородне, високе й гарне. Але вона була невчена, не вміла німецької мови і, може б, гнівалася, сказала б, що це не слід було мені чинити. І я була б убита соромом. Убита. Батькові ще менше. Він був строгий. Від рання працював до вечора. Він був такий далекий від чогось подібного, що я ось тут хотіла починати, що я не могла йому звіритись.